Так, е, добрий день всім. Мене звати Хав'єр. Я сьогодні проводжу курси професійного тонування скла. Ми, так як ми Los Santos Custom, не, не Los Santos Customs, а окремий тюнінг ательє цього міста. Ми не просто ремонтуємо, а формуємо стиль наших авто. Ось, значить, від, сьогодні ми поговоримо про тонування. Від якості тонування залежить не лише зовнішній вигляд автомобіля, а також комфорт водія, це є захист бліків, також захист від того, щоб хтось заглядав у авто і, і можливо, поцупив якісь наші речі. Тож сьогодні на цьому курсі ми підготуємо, значить, інформацію про підготовку скла та матеріалів для тонування, техніка нанесення плівки без бульбашок та обрізка по формі скла та фіксація. А зараз Богдан покаже набір скрипків, а також розпилювач, всі матеріали, якими ми будемо користуватись. Ось бачите, це мильний розчин. Також підготуємо поверхню, а саме скло для того, щоб з ним можна було працювати. Перш ніж ми щось клеїмо, скло має бути ідеально чисте, тому що бульбашки, будь-який пил, жир роблять тонуванням, з тонуванням велику катастрофу. Працюємо виключно на попередньо вимитому та знежиреному склі. Мильний розчин – це наш союзник, який допоможе нам відповідно діяти з цим склом. Дозволяє плівці ковзати та виставляти точно, як має бути по склі. Будь ласка, пане Богдан, покажіть, як ми це робимо. Да, зверніть, будь ласка, увагу за діями пана Богдана. Пан Богдан збризкує поверхню скла розчином, розподіляє рідину для, таким чином на площині, щоб можна було зручно поклеїти. І ось, бачите, рулон плівки готовий для того, щоб з нею а, працювати. Розпочнемо далі про нанесення плівки. Перед нанесенням плівки важливо переконати, що скло залишається злегка вологим. Сухе скло не дасть плівці рухатись, і ви можете ризикнути, отримати всі, всілякі перекоси, деформування самої плівки, через що якраз потім ну, матеріал, яким ви користуєтесь, треба буде викидати в смітник і треба буде нові заготовки брати. Плівку не варто одразу повністю відклеювати від підложки, краще зробити це поступово і по мірі просування шпателем розгладжувати. Ось, це зменшує ризик налипання пилу та випадкових складок. При роботі з вигнутим, з вигнутими стеклами обов'язково треба прогрівати плівку феном і робити вирізи або загини до моменту вирівнювання. Це зменшує натяг і тріщини по краях. Нагадаю вам про те, що є різні типи плівки, з кожним типом плівки, відповідно, ми працюємо по-іншому. І в залежності від цього, ну, в подальшому я вам розповім про ці, про ці види плівки. Це вуглецева, металізована та керамічна. От вони мають різний ступень еластичності, відповідно від, від того, яким, з яким матеріалом, з яким видом скла ми працюємо, відповідно будемо обирати е, конкретний тип. Поки що на цьому не зациклюємо. Е, зверніть увагу, що іноді варто використати двошарну, двошарову техніку, тобто перший, е, до прикладу, чорна розкладка, другий – це фінішна плівка. Таким методом найчастіше застосовується для складних форм або довгих, або дорогих авто, перепрошую. Перед нанесенням важливо переконати, що скло залишається злегка вологим. Ось, як я вже казав, і дасть плівки, плівці можливість рухатись по заготовці відповідно. При роботі з вигнутими стеклами обов'язково прогрівати плівку феном і робити вирізи або загини до моменту вирівнювання. Ось, отже, бачите, заготовка готова, плівка. Це тонка, вона дуже примхлива і потрібно з нею працювати уважно. Тож пан, пан Богдан зараз відріже сегмент плівки і покаже, як працює, працювати з цією технікою. Бачите, акуратно відрізає. Зазначу, що це має бути ніж ем, гострий. Якщо ви бачите, що ніж недостатньо гострий, бажано, щоб це був або канцелярський ніж, або відповідний для того, щоб працювати з такого типом заготовками. І бачите, вирівнює гумовими, гумовими відповідними шпателями від центру до країв а, саме скла. Е, ось. Головне не тиснути надто сильно одразу. Е, випускаємо повітря поступово, е, лагідно для того, щоб не деформувати плівку по склу. А якщо ми бачимо буль-, бульбашку, ми не панікуємо, все можна виправити, розбризкуємо ще трошки мила і повертаємось до центру. Від центру до країв, від центру до країв. Зрозуміли, да?
Ось. А, далі.
Голочкою пробить.
А, голочкою можна пробити, але це вже в тому випадку, якщо е, це суха, це сухе скло. Е, поки воно, поки е, є е, мильна заготовка, ви можете е, працювати або трошки відклеїти, доприскати туди е, е, додаткового е, мильного розчину і е, знову почати спочатку. Так. М, Будь ласка, пан Богдан, е, по краю склу покажіть, як ви працюєте з феном. Та, так, ось так. Е, бачите, е, з допомогою фену е, наша плівка загинається до краю, і ви можете бачити, що е, ми зможемо просто завершити роботу на краю таким чином, щоб плівка не відходила. Далі переходимо до наступного блока. Б- Наступний блок — це обрізка та фіксація е, нашої заготовки. Обрізка — це е, останній і важливий етап. Як я вже казав, ем, для цього потрібно якісний інструмент, а саме лезо. Е, І, відповідно, якісна робота е, фахівця та нашого майстра. Е, Перш за все, ми маємо різати таким чином не по пам'яті, а саме е, по заготовці. Якщо ріжете надто глибоко, ризикуєте подряпати саме скло. Якщо е, ріжете недостатньо глибоко, ви можете недостатньо порізати е, нашу плівку, після чого її прийдеться е, розривати або надто е, лишні здійснювати рухи, і можна порвати або розтягнути заготовку таким чином, що потім вона дасть результат неякісний. Ось, е, зазначу вам також м, про тонування заднього скла. Ось, при тонуванні е, заднього скла обов'язково враховувати, треба враховувати розігрів е, ниток обігріву, плівка має прилягати, не порушуючи структури. У разі, е, якщо сумніваєтесь, краще зупинитися, уточнити специфіку конкретної моделі авто.
Куда ти біжиш?
А після обрізки, перепрошую, ви могли би мовча-, помовчати тихше? А, перепрошую. Загалом, чим а, нам а, це не критично, профі, е, професіонали зазвичай використовують гелеві рідини для фіксації а, тонування. Вони е, забезпечують рівномірне прилягання е, в найважкіших точках і мінімалізують повітряний прошарок. Чим частіше і чим тонкіше виглядає край, тим професійніше сприймається вся робота. З часом ваші тонування стануть візитною карткою нашого сервісу, і я впевнений, у нас може бути більше клієнтів. А, ось.
Загалом, чим частіше і тонкіше виглядає край, тим професійніше сприймається робота загалом. І я впевнений, що у вас буде виходити краще. Пане Богдан, покажіть, як ми починаємо обрізати нашу заготовку. Та, зверніть, будь ласка, увагу на майстерні рухи нашого майстра. Він якісно робить.
А що, тип досі не може угонку взламати?
Ем,
Давайте будемо його підтримувати, бля, я не знаю.
пан Анатомік, можете, будь ласочка, покинути, покинути цю територію?
А. Та можу, можу. А чому мене виганяють?
Дякую за тишину. Ви можете задавати питання, це не проблема, просто не заважайте. Дякую. Далі. Бачите, акуратно по краю скла було вирізано по шаблону і майстерно виконано наклеювання скла. Дуже важливо пам'ятати, що кожне тонування – це як підпис майстра. Ви з часом набудете свою техніку, ось, і я впевнений, це буде у вас як власний почерк. Ось, ну, це був простий вступний курс нашого тонування. В майбутньому ми, можливо, продовжимо з більш складними роботами. А, будь ласка, пане Богдан, можете скласти інструменти, показати, як ми а, маємо його очистити. Ось, е, хотів запитатись, будь ласка, можливо, у вас виникли запитання по ходу зустрічі, можете їх задати.
Можна, можна, можна одне мені запитання?
Так, так, будь ласка, слухаю вас.
А є, є якийсь топ там хоча б п'ять помилок новачків, що от треба, от як, як починати, що там не треба робити, що навпаки, на що треба звернути увагу в першу чергу?
Ну, дивіться, я вже сьогодні зазначив те, що обов'язково працювати з е, вологим е, склом. Да? Тобто, чим більше у нас мила і води, тим менше ми зможемо зробити помилок, таких, е, які м, призв, ну, призведуть до втрати, да, матеріалу, яким ми користуємося. Далі, е, це має бути якісний, е, чистий матеріал, тому що пилюка, е, всілякі, е, там, якщо не підготовлена поверхня, відповідно, це робить в кінці дуже велику помилку. Ось, ну і е, також якісна робота, не поспішаючи, відповідно, якщо поспішаєте, дуже багато дров можна наламати. Ну, це з такого, що... Так, слухаю.
Можна питання?
Так, так.
А на якій відстані потрібно тримати фен?
Дивіться, в районі двадцяти-двадцяти п'яти сантиметрів, тому що якщо дуже близько, воно може розплавити тільки конкретну площу. Треба рівномірно і плавними рухами нагрівати повністю площу, да, плівки. Якщо сконцентруватись на одному місці, десь буде вона більш еластична, в другому місці не, не догрів, і вона може е, ну, тріснути або недостатньо бути еластична для того, щоб в подальшому виконувати тонування. Так, ще питання?
А можна питання?
Так, так, звичайно.
А як е, правильно вибрати плівку, щоб тон- тонувати скло?
Ну, це все ну, в залежності від ваших потреб, звичайно, тому що є більш прозорі, можливо, під стиль автомобіля, можливо, ви, ну, є там проблеми з зором в когось, то ну, дуже темна плівка в такому випадку не підійде.
Якісно, якісно.
Ось, тому вже в залежності від ваших потреб, в принципі, є, скажімо так, пробники, да, чи як це, нагадайте мені це слово, бо забув. Зразки, да. Це є зразки, з допомогою яких ми можемо вам підготувати приблизно, яке тонування буде, ви собі придивитесь і в подальшому вже будемо працювати від, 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 від цього.
А мож, можна ще питання, будь ласка?
І в мене одне.
Так, так, слухаю. Да, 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 давайте пана Лоха після того я.
А можна питання?
А зараз, зараз, пана Лоха.
Очередь.
А як, як от для заднього скла, яку плівку порекомендуєте? Бо я чув, що там наче особливі потрібні якісь брати матеріали.
А, так, є спеціальні матеріали, такі як гель. Плівка звичайна, але є додатково матеріали, такі як гель, допомагає він а, краще зафіксувати плівку на задньому склі і е, якісніше затискати по краях, там де проходить гумова прокладка.
Дякую.
Пане Ям?
Ам, а якщо балончиком з краски закрасити?
А, дивіться, ну, балончик — це, звичайно, класна штука, але це вже таке більше, як, як це сказати, не майстерно. Ви можете це зробити, можливо, вам навіть буде щось через це видно. Але, ну, до прикладу, у нас же ж автосалон якісних е, європейських автомобілів, тому в даному випадку такий варіант нам не підходить. А, ще, можливо, питання, пане Ям?
Е, та, можна?
Так, слухаю вас.
Е, чому через кілька днів е, плівка починає відклеюватись?
Ну, дивіться, є кілька таких найчастіше поширених проблем. Це погана підготовка поверхні, тобто залишився якийсь бруд, пил на склі, які не, не зачистили, і, відповідно, Така плівка може бути відклеєна. Також це може бути якість матеріалу, тобто неякісна плівка. І під час виконання роботи, можливо, не ті умови. Тобто перепад температур, волога погода, це також може впливати на неякісність виконання і, відповідно, в подальшому відклеювання плівки. А, ще...
Можна питання?
Так, так, слухаю вас.
А чому у плівки є таке значення, що через пару місяців вона тріскається?
Ну, зазвичай тріскається знову ж від якості матеріалу, який ви який обрали. Наприклад, якщо ми беремо там дешевшу плівку, там Дельта, то вона може бути неякісна, вона досить дешева, і ви коли її використовуєте, за кілька місяців, відповідно, вона закін... закінчиться. Є, є більш європейського типу ВІП під назвою Беко, то вона більш краща, і ви можете нею наклеїти, і вона, ну, надовше прослужить. Відповідно, ось так.
Ну, я сподіваюся, запитань більше немає. Є в когось ще запитання?
Ну, якщо виникнуть після, після майстер-класу, якщо виникнуть запитання, ви можете до мене звернутися, залюбки вам підкажу.
Немає.
Я вам дуже дякую за увагу. На цьому наш захід на сьогодні завершений, наш майстер-клас. Зустрінемося на нових майстер-класах, на яких ми будемо розглядати інакші роботи, підвищити рівень нашої кваліфікації.
Дуже дякуємо.
Дякую вам, що провели.
Дякую, дякую.
Все, бувайте, гарного дня.